Тернополян запрошують на прем'єру 18 та 25 травня у драмтеатрі покажуть притчу «Допоможи їм Всевишній». Режисер-постановник каже, вистава має стати шоком для глядача. Чому болітиме, знає Ірина Шептарська.
18 травня, у день пам'яті жертв політичних репресій, тернопільські театрали покажуть особливу прем'єру «Допоможи їм Всевишній». Це притча авторства Олексія Казанцева в перекладі Олександра Ірванця. Вистава шокова, болюча та жорстка, проте гуманна, каже режисер-постановник Олег Мосійчук.
Застереження, так, на будь-які часи. Ми усвідомлюємо, де ми живемо, в якій країні сьогодні, да? І ми усвідомлюємо, яким має бути завтрашній наш день. І ми всі прагнемо все-таки життя кращого.
У притчі немає певного місця дії та часу, там зачіпають вічні болючі проблеми. Народ та влада, яка хоче перетворити його у безлику масу, використовуючи при цьому шокуючі і безжальні методи.
Сюжетна основа, виходячи, скажімо, з природи конфлікту, це народ і влада. Тобто будь-яка влада, яка не має моралі, але яку обрав народ, тому що кожен народ, ну, скажімо, заслуговує тієї влади, якої заслуговує. Яка влада, яка не має моралі, вона цей народ знищує.
Чіткого фіналу у притчі немає. Глядачам для роздумів залишать знак питання.
Ми тебе знищимо! Нас більше! Ти доживаєш останні дні!